Завжди Артем. Дивіться, яка в нас погода така. У нас така погода. Погода дуже, ну, дуже така нефайна. У мене літом з тої клітки в мене будуть там крольчата літом. Чи весною, я не знаю ще дуже. Буду виписати кури сьогодні. Або мій пес. Чу, тут буде пішла. Ай, ти буде пішла. То у нас насрала дуже так. Дуже. Не є так, але то буде пішла. Я зараз маю ще зладити кур тим крилкам їсти. Ой-ой-ой. Крилки голодні трохи. Бо я от зі школи хіба не прийшов. Зараз буду годувати тих. Зараз. Беру того, буду годувати курей. То, ой, крилики, тікай. О, набираю і о, щоб вона мала трошки їсти, щоб. Все, вона буде мати. Їй хватає. Забираю, закриваю, сіно є в неї. Я вчора сіно хіба не привозив. Тікай, сірка, тікай. Тю, дивись. Чекай. Чекай. Ну, я всього нема. Ну, то йому хватає, але отак я віду. Зараз, чекайте. Я поставлю. Мені так тяжко. Мені тяжко дуже тако. Я тримаю телефон і мені тяжко. Так, та самочка. Ой, вона животик має вже. Бо я її запустив, вона буде 13 січня. Буде мати крольчат. То так сказати. Все. Ну, все є. Мають все вони. І все мають, так сказати. До білого зараз і подивлю. Ну, отак, коротше, живемо. От у мене білий. Білоглазик. Ну і сіно все мають. Ну, всім пока, всім до побачення, всім відео, всім пока.